На сьогоднішній день на території Федорівської сільської ради проводиться робота по благоустрою території. Створюються комфортні умови для мешканців нашого села. Це і будівництво нової зупинки громадського транспорту за кошти Британської ради, ремонт доріг, створення дитячого майданчика. Але ж, на жаль, на території сільської ради відсутні місця для відпочинку молоді. Ідею втілення в життя проекту «Парк європейського періоду» підтримали депутати, апарат сільської ради, Федорівська загальноосвітня школа, молодь, підприємці та активісти нашого села.
Молодь не має місця, де можна просто поспілкуватися, обмінятися ідеями. Федорівська загальноосвітня школа підтримує ідею створення парку та виступає партнером проекту.
Велика ділянка в центрі села Федорівки була захаращена раніше бур'янами. Від цього центр мав неестетичний вигляд. Хоча це місце можна зробити з користю для всіх верств населення. Ми плануємо провести тут суботники, пікніки та акцію «Розсада для громади». А ще це місце можна використати з користю для всієї громади. Парк має стати місцем для спілкування людей різної вікової категорії.
Стоїть лицем до сонця над річкою село. Полями розстелилося, садами розцвіло. Федорівка рідная, лагідна, привітная, співають тобі славу хвилі Інгульця. Я <clears throat> народився, виріс і на даний момент проживаю в рідному селі Федорівка, яке багате дуже видатними людьми. Ми, жителі села, хочемо на цій парковій зоні поставити пам'ятник, вшанувати пам'ять тих видатних людей нашого села, які зробили свій вагомий вклад в розвиток і розбудову нашого села.
Інколи нам з друзями хочеться зібратися, а ніде. Я впевнена, що парк стане публічним простором, де мешканці нашого села полюблятимуть проводити свій вільний час. Це місце для проведення дозвілля мам з дітками, молоді, дорослих та людей поважного віку.
Облаштування прохожої території тротуарами з плитки, встановлення лавочок, вуличного тенісного столу, арки «Я люблю Федорівку», озеленення та висадка квіткових клумб зробить це місце неповторним та часто відвідуваним. Цей парк стане візитівкою села Федорівка.
Проведення змагань з тенісу, зустрічі з видатними спортсменами, виходцями з нашого села, мотивують молодь до занять спортом у комфортних умовах на свіжому повітрі.
Цей парк зробить наше село неповторним.
Ми любимо Федорівку!